Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання: підтримайте нас, підпишіться на наш канал, поставте свої запитання, прокоментуйте це відео, покажіть друзям, адже сьогодні важлива тема. Ми запросили авіаційного експерта Костянтина Криволапа, аби розставити всі крапки над «і», що стосується міжконтинентальної ракети «Рубіж» і чого від неї чекати. Пане Костянтине, слава Україні! Дякую, що ви знайшли час і доєдналися до прямого етеру Lviv Media.
Героям слава, дякую за запрошення. Вітаю вас.
Пане Костянтине, от вже СтратКом повідомляє про те, що Україна перша держава світу, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. Давайте для початку, оця балістична ракета «Рубеж», яка є міжконтинентальна, чого від неї чекати і чи можливо її збивати?
Давайте одразу скажемо, що впевненості в тому, що це була саме ця ракета, нас нема. Да? Давайте очікувати офіційних підтверджень цього факту. Тому що є деякі нюанси, які кажуть, що а може бути щось інше. Разом з цим я не можу сказати, що є якісь у мене версії стосовно іншої ракети. Ну, ми до цього ще прийдемо.
Скажіть, так, так.
Що стосується цієї ракети, то ця ракета, міжконтинентальна балістична ракета, яка була фактично, її розробка була обмежена договором розповсюдження ракет середньої і малої дальності, меншої дальності. І саме з, з приводу цієї ракети американці вийшли з цього ер ес ем ді. І вони вийшли, після цього росіяни сказали, а, ну раз ви вийшли, то ми теж виходимо. І е, фактично цей договор зараз не існує. Е, ця ракета є продовженням розвитку минулого покоління ракет. Е, всі ці міжконтинентальні балістичні ракети, в основному, вони розроблялися Московським і розробляються Московським інститутом теплотехніки. Це досить серйозна організація, маюча, яка має досить, досить великий досвід конструювання цих ракет. І що цікаво, те, що вони поступово розвиваються. Вони не роблять там таких е, фантастичних кроків одразу. Вони так, є ракета ес ес двадцять, там Піонер, робимо із неї там ракету Тополь. Із ракети Тополь робимо ракету Тополь-М. Ну, тобто, змінюючи, змінюючи тільки такі якісь окремі елементи, вони е, розвивають цей напрямок. Е, потім після Тополя М була ракета ер ес двадцять чотири Ярс. І фактично теж така ж сама, тільки відрізняюча бойовою частиною, ракета ер ес двадцять шість Рубіж. І Ця ракета, на відміну від Ярса, вона не літає на таку велику дальність, як Ярс, на чотирнадцять тисяч кілометрів чи на дванадцять тисяч кілометрів. Вона літає на шість тисяч кілометрів. Але коли ракета літає на таку дальність, літає це балістична ракета, вона літає по цій е, е, траєкторії е, параболі перегорнутої, то вона має ще й найменшу дальність. І це її характеристика. Ти не можеш її кинути там в метрі від, від себе. І ця мінімальна дальність, згідно паспортних її характеристик, технічних характеристик, розрахункових характеристик, вона складає десь близько дві тисячі кілометрів. А е, повідомлення було те, що вона запущена з полігону Капустин-Яр. А Капустин-Яр – це е, всього вісімсот кілометрів до України. І розумієте, от різниця між вісімсот і дві тисячі, вона дуже значна. І тому, ну, я, я процентів на шістдесят впевнений, що це саме було все ж таки ракета «Рубіж». Я не розумію поки що, що там було зроблено для того, щоб е, була можливість мати таку невелику дальність. Е, ну, з часом про це дізнаємось. Да? Е, що чекати від цієї ракети? Вона виглядає, ну, як, як якесь дуже здорове одорибло. Да? У неї бойова частина, да, от, от, вона п'ятдесят тонн. Якщо порівняти з кінжалом, ну, досить важка ракета, то це кінжал чотири тонни, а це, вважаю, там в дванадцять разів більш важка ракета. І ця ракета, вона трьохступенева. Якщо там кінжал це, ну, пороховий двигун, він розогнав її, спочатку її розогнав там сто тридцять, вибачаюсь, міг тридцять перший К, потім її відкинув, кінжал полетів, розігнався ще більше, майже досяг там гіперзвукових швидкостей, тобто п'яти махів. І от тут вже щільні слої атмосфери, шари атмосфери, він туди падає, швидкість його зменшується, в нього твердопаливний двигун, а не прямоточний, ну і тому він там падає на землю за швидкістю там два-два з половиною маха, ну два-два з половиною швидкості звука. Ця ж ракета, вона має, має три ступені своєму, своїй конструкції. Перша ступень відстрілюється, і, ну, як, як звичайна космічна ракета, яку ми бачили там сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки, це там кілька ступеней цієї ракети, розганяється, вилітає в космос, відстрілюється перша ступень, потім друга ступень, потім виходить там вже в космос, і там вже починаються всі інші маніпуляції. Або він там супутником стає, або він літає, долітає до Міжнародної космічної станції, це вже інші справи. Але перша частина – це друга, третя, перша, друга ступені, які виводять цю ракету і задають їй цю траєкторію. Вилітає вона на суборбітальну фактично орбіту, і Це висоти від тисячі, від, від ста до двохсот кілометрів. І на цій висоті вона летить до своєї цілі. Коли вона вже доходить до цілі і пора вже там приземлятися, скажімо так, вона входить в плотні шари атмосфери, розігрівається, і перед цим вона повинна відкинути свою другу, е, <clears throat> другу ступінь, і е, головки повинні розділитися. Якщо це варіант ядерний, то вона розділяється на чотири головки. Е, при варіанті е, конвенційної зброї е, точно сказати не можна. Дуже закрита інформація, можна тільки здогадуватись про щось. Е, і що цікаво, що це перша фактична ракета, яка була з самого початку задекларована, що вона може бути використовуватись як ядерна зброя, як з ядерним оснащенням, і саме міжконтинентальна балістична ракета, тому що інші види озброєння, вони вже були заявлені так. Ну, наприклад, ракета Х сто один, вона в версії ядерної боєголовки, бойової частини, вона має індекс Х сто два, але це та ж сама ракета, просто інша бойова частина. Так от, ця ракета вперше була заявлена, що вона може використовуватись як міжконтинентальна балістична, але її можна і оснащувати головками бойовою частиною конвенційною. Ну, а шість тисяч кілометрів це, ну, ну фактично там за Париж можна закинути. Да. Так от, те, що ми спостерігали падіння уламків, саме уламків, ну, ну ви ж, мабуть, бачили це відео з Дніпро, з Дніпра, де показується, як фактично по лінійці, по лінійці в площині е, цієї параболи пуску цієї ракети падає щось. Але те, що падає, воно падає з різними інтервалами, і воно падає, воно не вибухає, воно просто горить.
Угу.
Воно просто палає. Вибухів там, як таких, які ми е, звикли до того, що е, можуть бути там якісь вибухи е, потужні, там щось підіймається, щось там якесь зарево, якесь там таке щось, ну таке, таке пафосне. Тут просто падає і горить, падає і горить. А я вам скажу, що все, що завгодно буде пролітати е, ці шари атмосфери там верхні, воно все буде такі, е, буде так палати, тому що там ви їх не випадково називають щільні слої атмосфери, тому що саме там е, тертя на таких швидкостях поверхні повітря, воно визиває такі ефекти, воно все буде горіти, там нема того, що не, не горить. Е, тому Незрозуміло, чи там спрацювала бойова частина, чи бойової частини там не було, чи ця бойова частина була в вигляді макетів, тому що там ще публікують фотографії якихось циліндрів з якимось хвостовиками, з якоюсь носовою частиною. Чи це від цієї ракети, <laughs> чи, чи то не від цієї. Ну, тобто, я не хочу робити якісь припущення, тому що я ну, ніколи не бачив цієї ракети вживу, і я не знаю, хто, може там хтось із наших українців бачив, може щось знає, але мені про це невідомо, чи це можна верифікувати як бойова частина ракети ер ес двадцять шість, чи не можна.
Пане Константине, я перепрошую, що вас перебиваю, тому що у нас тут вже є запитання від аудиторії. Я нагадаю, що щоб ставити запитання, треба поставити вподобайку цьому відео, поширити його, аби якісний аналіз від нашого гостя побачила більша кількість людей. І таким чином будуть і лунати запитання від вас. Скажіть, будь ласка, пане Константине, запитують у вас, чи може та ракета, от «Рубіж», долетіти в будь-яку точку нашої країни?
Ну, шість тисяч кілометрів будь-якої. Їм для того, щоб попасти в Україну, ну взагалі, я ж кажу, між Дніпром і Капустиним Яром там вісімсот кілометрів. Було б, це, це ж ракета на колесах, вона їздить на тягачі. Ну, якщо пам'ятаєте паради радянської армії і російської армії, там, там наприкінці параду виїжджають така здоровий такий тягач, а на ньому такий, як, як велика залізнодорожна цистерна, така тільки розтягнута. Ну, це ракета е, Ярс, до цього там була ракета Тополь, Тополь М, вони дуже схожі, вони дуже схожі. Так вона повинна була б від'їхати е, там далі від полігону і падати десь в районі Капустиного Яру. Е, ну, можливо, ну, я очікую якихось повідомлень, звідки був старт. Якщо старт був дійсно там хоча б півтори-дві тисячі кілометрів від Дніпра, ну тоді у мене там сумнівів стосовно, яка це ракета, не буде. Тому що <clears throat> міжконтинентальних балістичних ракет меншої дальності, ну, <clears throat> вони є, є там, е, ну вони навіть не називаються міжконтинентальні балістичні, вони просто балістичні ракети, вони є у іранців. Але це, схоже, все ж таки було, була російська ракета. Якщо б було переміщення серйозної міжконтинентальної ракети з Ірану до е, Росії, про це б стало відомо. Ну, крім того, який сенс переправляти, якщо у росіян багато своєї зброї. Тому добити до любої точки території України нема питання. Але ж розумієте, що е, той самий Іскандер, він е, зможе зробити цю ж саму роботу фактично в десять разів дешевше, тому що така ракета вартує десь близько там за п'ятдесят мільйонів. Ну, для таких ракет.
Ця рубеж, оця, ну, в принципі, міжконтинентальна балістична ракета, так?
Так. Так. От для міжконтинентальних балістичних ракет, якщо ви будете брати мільйон за тонну ракети, то ви там не сильно будете помилятися. Ну, я думаю, що от, от від п'ятисот мільйонів і, тобто від п'ятдесяти мільйонів і далі. Ну, от, от, от така є ціна. А Іскандером там, ну, три, п'ять, сім, ну вісім. Раніше він менше вартував, зараз він більше вартує, тому що там е- комплектуючі важко возити, контрабандою по карманам розпихувати. Е- тому е- ти можеш зробити ту ж саму задачу, вирішити більш точно, е- ну, навіть якщо ти запустиш там три кінжал, тобто три Іскандера на відстані п'ятсот кілометрів, то ти там є, є точки, з яких ти там до любої частини України дістанеш, і це тобі, тобі буде там вартувати там до двадцяти мільйонів, але ти точно вразиш те, що тобі потрібно, тому що чотири Іскандера, якщо там нема Петріотів, то вони попадуть куди треба.
А скажіть, от ви згадали про Петріоти. Можуть Петріоти збивати оці міжконтинентальні балістичні ракети, якщо вже говоримо в контексті цієї ракети «Рубеж»? Петріоти, Айрісті, є проти них протидія, що називається?
Ну, Айріс-Ті ні, тому що Айріс-Ті це взагалі для аеродинамічних цілей, то такі крилаті ракети.
Угу.
Балістику збиває тільки Петріот і САМП-Т. Е, ну, були такі припущення, що сам, що Петріот намагався збити цю ракету, він щось її збив, і вона поламалася, і ці уламки падали. Я в цю версію, чесно кажучи, не дуже їй довіряю, тому що е, треба розуміти, що ракета, яка збиває балістичну ракету за допомогою кінетичного удару, вона важить взагалі там дев'ятсот кілограмів, ця та, що, що стоїть в Петріоті. Вона для цієї цілі дуже легка, ця ціль для неї дуже важка, тому що у нас, ну, є кінетична енергія, ем ве квадрат пополам, ні, ні, нікуди не, відсюди нікуди не дінеш.
На жаль.
Да? Тому, а, а не можна таку ракету, як на Петріоті, робити там дуже важкою, тому інакше вона не зможе так швидко маневрувати, як вона маневрує, і так швидко наводитись, як вона наводиться. Тому що а, Петріот збиває над собою, фактично, і уламки падають не дуже, не дуже далеко від Петріота, ну, насправді. Ну, в кілометрах, але це таке.
А те, що літає, ну і фактично Петріот збиває там на відстані десь двадцять п'ять-тридцять кілометрів, десь на такій відстані він намагається збити, але фактично це стається значно ближче до самого, до самого комплексу. А от комплекси Aegis і е, ТАД, вони збивають ці ракети, коли вони йдуть в верхній точці цієї параболічної траєкторії. І ну, фактично між, всередині десь між точкою пуску і точкою там, де е, знаходиться ціль цієї міжконтинентальної балістичної ракети. І тому е, вторинні ураження від, е, при роботі цих комплексів, вони значно менше. Але ці, ці комплекси не стоять на складі, нам би треба було їх отримати однозначно, але вони на складі не стоять. Правда, вони стоять в Польщі. Є один комплекс ТАД, розгортають зараз американці, і в цьому році розгорнули систему Aegis. Вона корабельного е- розміщення, і е- цей кораблик десь в порту, навіть є назва цього міста, вже не пам'ятаю, в Польщі стоїть ця е- система Aegis. Вона збиває там ці сто п'ятдесят-двісті кілометрів в космосі, вона туди дотягується і збиває там своїми ракетами. Ну і взагалі нам треба, мабуть, думати, яким чином нашим партнерам думати. Нам думати нема чого. Нашим партнерам думати, як передати нам хоча б ракети ес ем шість, які дозволяли би збивати, ну, хоч подалі і хоч далі ці, всі ці цілі.
Якщо правильно я вас зрозуміла, виправте, якщо не так, що по суті проти е, нас немає чим протидіяти міжконтинентальним балістичним ракетам.
Нема.
На жаль. Станом на зараз констатуємо цей факт, тому максимально швидко треба реагувати на тривоги, тому що я бачу от повідомлення, ЗМІ вже порахували, що така ракета долітає до Львова за дев'ять хвилин і п'ятдесят п'ять секунд. Тобто максимально оперативно стараємося реагувати на повітряні тривоги. Скажіть, а можемо, от якщо інші ракети летять, от, наприклад, моніторингові пабліки дуже часто пишуть траєкторію польоту, куди ця ракета летить. Дніпро, Тернопіль, Франківськ, Lviv, Київ. А з цією ракетою може бути такий прогноз чи ні?
Ну, можна любити, робити цей прогноз відносно любої ракети, але треба, щоб у вас була відмітка на радарі постійно, щоб ви за нею спостерігали, супроводжували.
Угу.
Якщо вона у вас там як маяк, то, <laughs> як в дитинстві казали, то потухне, то погасне, то е, ви не можете точно траєкторію вирахувати. Е, справа в тому, що ці ракети майже не маневрують, а вони маневрують там в, в межах е, кругового вірогідностного відхилення, тому що там нема таких суттєвих аеродинамічних поверхностей, які дозволяли би ефективно керувати цією ракетою і використовувати як, як крилату. А вони ж літають на великих швидкостях. Ці ж ракети, вони ж там два з половиною-три махи вони літають.
А скажіть, пане Константине, може ви поясните, ця ракета заявлена як міжконтинентальна балістична ракета. На жаль, ми з Росією не знаходимося на різних континентах, ми сусіди. Який сенс бити міжконтинентальною балістичною ракетою по сусідній країні?
Щоб боялися.
І все?
Оце саме точно.
Ну, тобто військового ніякого не, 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 немає.
Показати військового точно немає, жодного військового, тому що, я ж кажу, що якщо б тобі треба було щось точно вразити, то краще застосувати два «Іскандера», аніж одну цю міжконтинентальну балістичну ракету. Це такий, знаєте собі, така показуха, така бравада. З одного боку, з іншого боку, я вважаю, що це такий історичний прояв. Чому? Тому що росіяни ж на нас скидають за один день більше кабів, ну, по, по кількості вибухової частини, ніж за весь цей час ми скинули на територію Росії за допомогою атакамсів і Storm Shadow. Да? Однозначно. Ну, просто беремо, рахуємо і, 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 і розуміємо, що значно менше. І від цієї невеликої кількості, відносно невеликої кількості, в них така вже паніка і така істерика. І судячи з цього, Путін добре розумів, що рано чи пізно Байден надасть дозвіл використовувати свої ракети, американські ракети проти Росії і на території Росії. І він до цього готувався. Спочатку була оприлюднена суперсекретне засідання там якогось там, якоїсь їх ради, там, ну, вона якось саме по ядерним питанням, не Радбез, а саме по ядерним питанням. І про зміну доктрини. І е, в той час, коли з'являється дозвіл на використання цих ракет по території Росії, е, Путін підписує цей указ, і в цей же час з'являється оцей документ, який передають е, американцям в Пентагон, не в Пентагон, в Білий дім, в якому описується стратегія дій Росії відносно України до сорок п'ятого року. І там розподіл на три частини.
Частина, так.
І він цим пуском він хоче показати, а, ви мене б'єте, ну я вам тоді відповім. Оцього разу я б'ю е, конвенційним озброєнням, а наступного разу я можу кинути і ядерну бомбу. Але при всьому при цьому я розумію, що це блеф. Чому? Тому що А, ну, по-перше, Путіна попередили вже давно. Якщо надумаєш кинути по Україні якусь ядерну, хоч тактичну, хоч не тактичну озброєння, то е, твоїх військ на території о, України не буде, ну йому на це начхати, за великим рахунком. А, і ми зробимо тобі дуже боляче, але це дуже боляче не зрозуміло як, но при цьому однозначно Путін не зможе досягнути своєї мети. І от е, він показує, що я можу зробити, але він це робити не буде. Ну, на мою думку. Е, тому що він сибарит, він дуже любить життя, він дуже хоче, там, щоб йому було добре. І, і якщо він е, ну, якось проявить себе там е, таким дуже рішучим, таким більш альфа-самцем, ніж Трамп, то ну, це йому буде дуже важко, і Трамп йому це не дозволить.
А скажіть, будь ласка, а західні наші партнери станом на зараз теж блефують? Я поясню своє запитання в контексті того, що зараз пише Світове медіа. Вони пишуть, що це не була міжконтинентальна балістична ракета, а що це начебто була ракета балістична, але середньої дальності. Вони бояться визнати правду, чи вони теж грають? Як ви вважаєте?
Ну, я ж, я ж вам казав, що е, є у мене сумніви стосовно того, що це двадцять шоста, ну, рубіж, так?
Угу.
З, інш, з одного боку. А з іншого боку, я не можу запропонувати ракету, яка є на озброєнні росіян, яка б відповідала тій, тій ситуації, яку ми спостерігаємо. Да? Ну, не можу. <laughs> Якщо б вона була, я б казав, що є ще одна ракета, там можливо таке, що вона там полетіла по балістичній траєкторії, там, чи то там міг тридцять перший там пішов до землі, потім злетів, там пустив цю ракету. Ну, до такого не може бути, такого нема. Тому о, все ж таки, я думаю, зараз дуже багато буде залежати від Заходу. Якщо вони черговий раз вискажуть своє занепокоєння, крайнє занепокоєння і там категоричне занепокоєння, які там у них ще є ще фаза занепокоєння, то о, ми рано чи пізно отримаємо удар ядерний. Чи то по Україні, чи то по Європі. Тут не треба панікувати, це в будь-якому випадку, думаю, буде не дуже скоро. І, і я дуже сподіваюся, що розуму наших європейських партнерів вистачить, щоб цього не було взагалі. Ну і американцям вистачить. У нас саме гарячий, саме найскладніший період зараз в історії всієї цієї війни. Саме оці два-три місяці нам треба витримати, треба зберегти спокій, тому що нас будуть максимально намагатися розкачати, щоб ми почали психувати, були роздратовані і таке інше. Не можна таке дозволяти, треба підтримувати один одного, ми вистоїмо, ми, ну, перемога буде за нами, цього сумніву нема, але буде дуже важко, дуже важко. Тому я не хочу, щоб мої слова були так подумали, що я там кажу, що буде ядерний удар, я не думаю, що він буде. Але е, те, що цим будуть гратися, і те, що на цьому будуть е, розкручувати всю цю медійну історію, я не сумніваюся. Тому будьте уважні, будьте серйозні.
Пане Костянтине, якщо ще можете на завершення і уточнення від нашої аудиторії, скільки цих міжконтинентальних балістичних ракет є в Росії і чи вважаєте ви, що тепер тривоги почастішають у зв'язку з тим, що Росія буде імітувати пуски міжконтинентальних балістичних ракет?
Ну, у них е, ця ракета не прийнята на озброєння. У вісімнадцятому році, я ж вам розповідав, що в вісімнадцятому році вирішили, що треба відкласти цю ракету під сукно, і треба займатися там кинжалами, е, іскандерами, калібрами, там іншим озброєнням. І це дійсно з точки зору економіки, воно більш ефективно, ніж застосовувати міжконтинентальну балістичну ракету для ударів там, та навіть по Європі, да. <clears throat> Я вже не кажу там про Україну, ну це якась дурня повна. А, ну, так от, е, е, ще я вже забув, що я хотів сказати.
Чи буде імітація цих пусків, так, щоб заганяти нас до того, як піднімати постійно ці міги?
А, чи буде імітація? А, я зрозумів. Так от, е, у них не може бути великої кількості ракет, тому що вони не прийняті на озброєння. Це одна сторона питання. Інша сторона питання, що так як, як ця ракета, вона повторює фактично, це розвиток ракети ер ес двадцять чотири Ярс, вона, е, ну, перші два ступені ти можеш виготовляти. Да? А, все, а вже бойова частина, особливо не ядерна, ти можеш її там використовувати, ну, робити. От зараз мені здається, що взагалі бойова частина була макетна. Ну, от я, я не знаю, ну от дуже мало інформації, я ніколи не бачив е, ані фотографії, ані креслень цих бойової частини цієї ракети в, в конвенційному вигляді. Ну, щось мені <laughs> таке каже, що там воно нічого не вибухало, що просто падали уламки. Е, може, щось вибухало, не знаю, не знаю. Так от, цих ракет і цих бойових частин, їх невелика кількість, їх, може, взагалі більше нема. Але те, що росіяни можуть дуже швидко їх виготовити, я, виготовити, я думаю, це факт, тому що все обладнання, все стоїть, готове для запуску, тому що в двадцять третьому році росіяни прийняли рішення, що вони відновлюють виробництво цих ракет.
Ну, тут є ще запитання, чи загрожують ці ракети Польщі, але ви вже відповіли, що чисто теоретично з тих даних, що є, в принципі, до Польщі теж може долетіти.
А й до Польщі, до Парижу може долетіти.
До, поле, до Парижу.
Але я не думаю, що це теж буде, тому що це е, втягування в цих країн, це вже тут вже не відмажешся, що е, ця ж ракета залетіла, ну вона там...
Лінійкою не відміряєш вже.
<laughs> Да-да-да. Тому тут е, я не думаю, що таке буде. Путін е, скажений, але не дурний.
Пане Константине, я дякую вам, що ви знайшли час вийти до нас в етер. Констянтин Криволап, авіаексперт, аналітик, був з нами в ефірі Lviv Media. Ми дякуємо нашій аудиторії, яка була сьогодні активною, і прохання: не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ворог підступний, ворог бажає нашої крові, тож не робіть йому подарунки. Ходіть в укриття. Пане Константине, якщо маєте щось додати, будь ласка.
Хотів би сказати, що дякую вам за можливість там розповідати нашим людям про те, що є насправді. З одного боку, не треба панікувати, це головне, а з іншого боку, треба бути дуже уважними. От був момент, коли там літали ракети в Циркон, їх ну, ми очікували. Це були дуже небезпечні ракети. Я попереджав от, от цей час, от поки це там дуже перегріто, зайвий раз бігати в укриття. Зараз така ж сама ситуація. Вчора я не вірив в те, що росіяни можуть використати міжконтинентальну балістичну ракету. І я, як більшість експертів, казали, що ну, повинна ж бути якась логіка всіх дій, що повинна бути хоч якась військова ціль. А цього нічого не було. А, а було просто рішення е, от, показати, що я можу це зробити. Я захочу це зробити, я зможу. У мене є доктрина, я коли хочу, тоді, то, тоді пуляю. Ну, то, що тобі ніхто не дасть, то тобі особливо пуляти нема чим, це вже інша справа. Тому будьте спокійні, будьте уважні, е, все буде добре.
Дякую вам, дякую нашій аудиторії. Спокійного всім вечора. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і підтримуйте сили оборони. До зустрічі в ефірі Lviv Media. Дякую вам, пане Константине.
Дякую, на все добре.